Діви, вітаю вас! Пропоную до перегляду таро розклад на тиждень з шостого по дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, діви, загальну енергію цього тижня для вас. Щось руйнується. Те, що вам а, здавалося, що може функціонувати, функціонувати, на жаль, не може. А, щось було а, неправильне, зроблено з помилками, тому а, такий сценарій не працює. Щось руйнується. Давайте спробуємо уточнити. Може бути щось пов'язане з вашою активністю. Можливо, ви проявлялися до когось, і це все зруйнувалося, або до вас хтось проявлявся, і це мало ось такий фінал, не дуже позитивний. Так? Але позитив в чому? Що коли ця башта розвалиться повністю, вона звільнить місце для нової башти, яку ви можете будувати вже без помилок, проаналізувавши, що було зроблено в минулому. Також це може бути щось пов'язане з вашими першими кроками, наприклад, рух до вашої якоїсь мрії, ви вже рухалися, тому що це вже карта руху, хоч, хоч і перших кроків, так, але призвело це все все рівно до руйнації. Подивимося, діви, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Дві карти дістала. Ситуація якась пов'язана з двома панянками знаку зодіака стихії води та знаку зодіака стихії повітря. Можливо, вони в вашому оточенні, і ваша ситуація може бути пов'язана з ними. Це може бути також і лікар, і психолог, а це представник державних органів. Так, можемо і уточнити. Уточнити, що нам можуть сказати карти з приводу цих панянок. Повтор. Повтор. Знову ця пані знаку зодіаку стихії а, води.
Ну, щось дуже великий акцент на цих людях, що навіть із іншої колоди ми дістаємо карту, і вони повторюють. Так, і бачите, тут дуже багато людей, перс-, перс-, персонажів. Тут уже не а, пані знаку зодіака стихії повітря, а пан. Але все рівно хтось пов'язаний з повітрям. Можливо, а, якась ситуація з вашим проявленням або початком якогось, якоїсь справи, що призвела до руйнації, охоплює всі, всіх цих персонажів у вашому житті. Давайте подивимося, Діви, що вам може заважати на цьому тижні. Мабуть, ви не відчуваєте впевненості в тому, що ви самі керуєте власним життям і рухаєтеся в тому напрямку, який вам потрібен. Тому що це карта руху. Або вам потрібно, наприклад, кудись рухатися, їхати, переїжджати, але це вам зовсім зараз не на часі. Точно. Не на часі, тому що ця ситуація пов'язана з якимось рухом, вона вас засмучує, і ви на цьому дуже сильно акцентуєте увагу. Щось зроблено дуже хитро за вашою спиною, і це засмучує. Щось нечесне, нечесне якесь, якесь щось пов'язане з поїздкою, переїздом, але це як, якась нечесність, хитрість пов'язана з цим. Тому зверніть на це увагу, можливо, ви зможете зрозуміти, в чому полягає нечесність. Поїздка, рух, переїзд, керування вашим життям, да, щось, якісь хитрощі на шляху, можливо, якісь хитрощі за спиною, в яких пов'язані всі ці персонажі, всі ці люди інші. І порада карт для вас, Діви, на цей тиждень. Дивіться, скільки персонажів і порада карт звернутися до ще одного персонажа. Пан знаку зодіака стихії води в вашому оточенні. Або ж, знову-таки, це лікар, психолог, людина, з якою можна вільно поспілкуватися, виговоритися, розказати все, що болить, все, що на душі, що відлягло. Людина може вам поспівчувати, зрозуміти вас. Давайте уточнимо. Ну, буде взагалі дивно, якщо зараз витягнемо ще з цієї колоди цього ж короля.
Давайте уточнимо, що це. Ні. Зате теж персонаж, король Пентаклів. Що це за всі люди в вашому житті на цьому тижні? <laughs> Можливо, з чим вони можуть бути пов'язані? Хоча б якусь підказочку. Ну що ж, просто ми витягуємо людей. Це людина може показати, що вона як ну, чоловік, не обов'язково. Ну, це і ви, це ваша стихія, земля. Для чоловіків це розклад, що це саме ви. Так, зверніть увагу на себе. Можливо, ви зараз пропрацьовуєте якісь ваші якості, проявлення ваших яких почуттів, ніжності, чутливості. Про що все це? Про затишок в домі. Будьте там, де вам комфортно, де ви відчуваєте себе в безпеці. Є місце, да, де ви почуваєте себе в безпеці. Хто знає, можливо, це реально е, ви ходите до психолога і там відчуваєте себе в безпеці. Або це реально ваш будинок, ви відчуваєте себе в безпеці, можливо, це ваш друг, хтось з вашого оточення, або з вашої родини. Справлятися потрібно ось з цим моментом руйнації, так, і акцентувати увагу, де вам затишно, де вам можна відновити ваші сили. Діви, я вам бажаю прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!